Вітаю! Сьогодні на сніданок готуємо смачні сендвічі з кабачків. Готуємо ми це не вперше, тому що після такого сніданку ви довго будете ситі. Кабачки нарізаємо уздовж, пластинками, десь пів сантиметра. Трішки їх відбиваємо та солимо. Нарізаємо ковбаску та складаємо сендвіч. З двох середніх кабачків у нас вийшло чотирнадцять великих сендвічів. Взбиваємо два яйця та додаємо сіль-перець. Опускаємо сендвіч у яйця, потім у борошно, обсмажуємо до золотистої скоринки. Вони такі смачні, в них є і хрустка грінка, ковбаска, і соковитий кабачок. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!